Щодо презентації проєкту «Бібліоміст», то на цей захід прибули сільські голови, завідуючі сільськими бібліотеками, представники органів влади Житомирського району. Цей проєкт покликаний перетворити сільські бібліотеки на сучасні громадські центри та підвищити роль бібліотек в українському суспільстві. Завдяки програмі «Бібліоміст» бібліотеки сіл Тетерівки, Троянів, Сінгури, Василівки та Ліщина Житомирського району отримали 15 сучасних комп'ютерів із розрахунку по 3 комп'ютери на кожну бібліотеку, а також оснащення веб-камерами, наушниками із мікрофонами, принтери, ліцензоване програмне забезпечення, комплекти обладнання для створення локальної мережі. А бібліотекарі цих 5 сіл, які виграли грант, мали змогу безкоштовно пройти навчання в обласних тренінгових центрах. Програма «Бібліоміст» – це партнерська робота Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів Агентства Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку Міністерства культури України та Української бібліотечної асоціації, на підтримку якої фундація Білла та Мелінди Гейтс надала грант на суму 25 мільйонів доларів США. Для сприяння досягнення цілей програми корпорація Microsoft безкоштовно передала публічним бібліотекам України програмне забезпечення на суму 9 мільйонів доларів США.
Життя в вашій громаді, життя вашої бібліотеки з цього моменту зміниться. Ви це побачите відразу. Бібліотекарі відчують на собі, що роботи в них трошки збільшиться. А громада дізнається, що дійсно бібліотека – це новий ресурс здобуття нової інформації.
В рамках підготовки до впровадження проєкту було проведено перетворення сільських бібліотек у затишні кімнати із сучасним ремонтом та новими меблями. Сільські ради взяли на себе оплату за підключення до всесвітньої мережі та щомісячну абонентську плату. Присутнім було продемонстровано скайп-зв'язок із закладами культури інших районних централізованих бібліотек. Зокрема, відбулися перемовини із Народичами, Романовим та Житомирською обласною дитячою бібліотекою.